Кінець е, Соборної. І отут е, згорів такий вагон. Ну, це, мабуть, вагончик, це будівельна битовка була, будівельники, для будівельників колись. Він тут декілька, та вже багато років стояв. Тепер згорів. Ось його, мабуть, і тушили, тому що ось. А тут школа поряд N S S, це інтернаціональний ліцей. Ну тут там і туї ось сажають, щось тут. З цього боку порядок наводять. Тут підстанція, тут було все заросло. Я вже знімав, а тепер ось тут туї. І машини вже поставили. Ось. А ось зразу я об'їду з іншого боку, то там все, все в бур'янах. Ось тут все з парадного входу, все гарно. Начебто. Тут оці полусфери пофарбували було. І туї, і оці плакатами завішали, щоб там, де ще не добудовано, щоб не видно було школярям і батькам. Плакатами всіми. Ось туї. Тут вже заняття проходять, мабуть. Да, вже заняття проходять. Мабуть, фізкультура ця. На цьому стадіоні ось. Ось. <coughs> Це вход. В школу ось такий парадний. Все тут. Це парадна вся частина, можна сказати. А зараз я проїду, де там ще, ну то, що не добудовано, то ось це парадне все. Заїзди, в'їзди, стопи. А ось, не знаю, відноситься, ну, паркану. Тут паркан. І все тут уже, ну, за парканом, може це не школьне, все в будяках.
А зараз я проїду ота школа. Ось так. А зараз я проїду там, біля паркану. Школа переходить в садочок, там садочок добудований. Ну, вони в, в одній будівлі, тільки там корпуси різні. Ось я серед стежинці їздю, де, де, де. Ой. Тут уже це Таврія, мабуть, чи заросла отут во, біля паркану цього. Ось тут іще це теж в'їзд в школу, ну другий, не парадний. Да, я не знаю, що це машина, машина так. Ну, заросла вона в будяках. Ну там все, газон, все стрижуть всім. Так що тут все гарно. А там ось плакатами завішено, щоб туди, де не готово, щоб не видно було. Ось тут все в Ж К Львівський, все наводять і стрижуть цей газон. Ось от садик. Садочок. О. Да. Ось теж плакатами тут все завісили. А далі, щоб не видно було.
А ось далі, отут уже після цих плакатів, ось за, за всім парканом, будь-які сухі, це вже садочок. От те, там, де плакати, і тут уже. Ось вони пішли. І все те заросло. Все ось заросло. А там теж, не знаю, є діточки, ну бачу, що вихователь, чи хто ремонтує, є. А там уже вище, вище вікон уже. Ось. Трава. Ось такі. Ось, ну далі поїдемо. Ось контраст. Тут все викошено, ЖК де. ЖЕК викосив, ну чи сервіс цей. ЖК Львівська. І там все заросше. Заросло цими бур'янами, вони вже вон фундамента цоколя не видно, а вже будь-які вище першого підвіконня, де першого поверху. І тут. Ось так. Я б свою дитину за такі кошти, ну, ми вже виросли, в таку інтернаціональну школу б не віддав.
Мне пожалуйста, денежный эквивалент выдать.
Да, да, да.
Можете даже не
Благодарность.
О, платити тисячу доларів в місяць за ось таку. Ну, я розумію, війна зараз, я ж кажу, будувати не можна, але траву що прибрати можна і тим паче, тим паче, що суха трава згориться, це згорить все. І садочок може згоріти.
Зараз я, я оце об'ю- їду біля школи. Ось я ж кажу, тут газон такий гарний. Тут і доглядають не тільки ЖЕК, але й люди самі з будинку. І поряд от таке за парканом розсадник цей сухих будяків. Все заросло, сухе. Не дай Бог. Не дай Бог. Вогонь попаде все, буде горіти. А тим паче, паче фасад утеплений, не знаю, пенопластом чи чим він там. Гарно, коли, я не пам'ятаю, коли будували мінплитою чи. Коли мінплитою, то ще ні, а, або а коли пенопластом, то все. Так що ось так. От там звідсіля, от там, де плакати, ото там закінчиться порядок, а все тут все заросло. І оце все тут отаке. Оце садочок тут, блок садочок. Ну, ось. Ось такий контраст. Ось оте все. По цей бік бока, е, паркану все гарне. Ну. А по той дерева. О, дерева. Ну, а так, як вже то столова, їдальня там.
Вже дизель, працює бензогенератор. Ну тут щось. А, тут уже ось паркан зробили, щоб до їдальні проїхати. Так трохи дерева там почистили. О. Отам, де бензогенератор, їдальня. І ось уже звідсіля можуть, мабуть, я не знаю, як машина буде заїжджати, ну, ворота зробили. Ось ото. А там ось, де спортзал, ото порость дерев, я не знаю, які то тополя чи теж ростуть. Ну, трохи тут прибрали ще, а то було тож як на тому куті. Тут я бачив, екскаватор їздив вже, щось планував. Ну, це сміття і ось. Ну тут це спортзал. Тут паркани секції варять, зварюють, я бачу. Ось ці, що новий паркан. Цей такий більш масивний ставлять. Ось такий, такий паркан ставлять. Так що ось, ось я зараз проїду тут, подивимось. Ось тут спланували, даже чорнозем завезли, там от машину бачу. Тут теж був такі будяки великі. Ну, екскаватор трохи вже тут порядок. Ну як, порядка то ще нема. Ну ось паркан цей. І там попланували. О.
Тут теж щось за це не перед тим, як навчатись, навчання почалося, вони спланували, отут паркан поставили, збудували. А тут теж плакатами цими там відгородили, ось, закрили, щоб не видно було цим школярам е, з ліцею, що тут все отакі ще зарослі цих бур'янів. Ось тут теж зробили ці в'їзні ворота, відкриваються. Ну а там, а там золотарник квітне. Ось. Це все територія, що за парканом, це школи з правого боку, це школи N S S, а з лівого це ЖЕК, Львівський, це, я не знаю, сервіс. Ось там золотарник квітне. Ну, тут теж, колись я знімав, їхав, косили цю траву на цьому от майданчику. Зараз під'їдемо на велосипеді. Ой. Перед початком занять, мабуть.
Ось. Це теж територія школи. І отут вже теж хоч якось вирисовується. Тут, тут такі дерева росли по будяки, ну тут вже прибрали. А з цього боку ось троянди. Тут все гарно. Тут доглядають люди теж. Не тільки ж заглядають, саджають, поливають. Ось. А там ось я і об'їхав цю школу N S S. Обійшов я, верніше, майже на велосипеді. Зараз. Так що війна війною. Може, будувати зараз і коштів нема в цього ліцею міжнародного, добудови ці спортзали. Але траву цю, тр-, мабуть, не мабуть, а ма-, треба косити, покосити. Ось я там починав, отут. Міжнародний ліцей, дитячий садок повного дня, міжнародний ліцей. Наб-, набір триває. О. Щас я. Так що ось так. Ось така школа N S S.